Дитячий садок номер тридцять дев'ять «Перлинка» не працював шістнадцять років, а зараз там розпочали ремонтні роботи. Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул особисто побував на місці та подивився на плани та хід робіт. Загальна кошторисна вартість реконструкції «Перлинки» – майже шість мільйонів гривень. Закінчити роботи планують вже до кінця дві тисячі дванадцятого. Крім цього, у Нікополі відкриють десять додаткових груп, що закриє проблему з чергами до дитячих садків.
В Никополе планируется в этом году открыть этот детский садик, который не работал уже шестнадцать лет. Там будет восемь групп, сто шестьдесят детей, плюс десять э, дополнительных групп в действующих детских садиках. Полностью закроет потребность города Никополя. Мы ставим перед собой задачу полностью уйти от такой проблематики, как очередь в детские сады на всей Днепропетровщине уже к концу этого две тысячи двенадцатого года.
Наступним пунктом програми губернатора був візит до двадцять третьої школи, яка має інформаційно-технічний профіль та бере участь у всеукраїнському проєкті «Відкритий світ». Тут Олександр Вілкул провів нараду щодо впровадження нових інформаційних технологій у навчальний процес, а також вручив тридцять нетбуків першокласникам.
Это одна из восьмидесяти трёх школ, которая получила, э, компьютерные классы по пятнадцать компьютеров в этом году. Уже полностью установлено программное обеспечение Windows, э, школьное программное обеспечение, и вовсю уже идут уроки. Кроме этого, сегодня мы и первоклассникам вручили тридцать, э, нетбуков, э, уже внедряя программу «Один учень, один компьютер».
Нагадаємо, в області діє програма «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти», в рамках якої приділяється особлива увага оновленню матеріально-технічної бази навчальних закладів.